Пояснення статті двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф. Ця стаття визначається штраф як один із видів адміністративних стягнень, тобто міру відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення. Основні положення, сутність штрафу. Штраф є грошовим стягненням. Це означає, що порушник зобов'язаний сплатити певну суму коштів до державного або місцевого бюджету. На кого накладається? Громадяни, звичайні фізичні особи, посадові особи, особи, які займаються певні посадові на підприємствах, в установах чи організаціях і виконують організаційно-розпорядчі або адміністративно-господарські функції. Юридичні особи, підприємства, організації, установи, хоча Кодекс України про адміністративні правопорушення головним чином регулює відповідальність фізичних та посадових осіб в окремих випадках, передбачених законами, штрафи можуть накладатися і на юридичних осіб. Підстава накладання. Адміністративні правопорушення або проступки – це протиправні, винні, умисні або необережні дії чи бездіяльність, які посягають на державний або громадський порядок, власність прав і свобод громадян, на встановлений порядок управління і за які законом передбачено адміністративну відповідальність. Визначення випадків і розміру, випадки, за які порушується, та розмір або сума штрафу встановлюються цим кодексом, Кодексом України про адміністративні правопорушення та іншими законами України. Це означає, що накласти штраф можна лише тоді, коли це прямо передбачено у відповідній статті Кодексу України про адміністративні правопорушення або в іншому спеціальному законі. Розмір штрафу часто визначається у неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що дозволяє уніфікувати їхній розмір. Історія змін. У дужках зазначено, що частину другу було виключено з це історію. Довідка про те, що пере... первісний текст статті містив другу частину, яка згодом була скасована законодавцем. Простими словами, стаття двадцять сім говорить, якщо ви, як людина, посадовець чи фірма зробили адміністративне правопорушення, держава може змусити вас заплатити гроші, це і є штраф. Сума і причина, за що його виписують, завжди чітко прописані в законах України, головним чином у цьому кодексі. Загальний висновок. Штраф є найбільш поширеним видом адміністративного стягнення, має виключно грошову форму і може бути застосований лише у випадках і розмірах, які прямо передбачені законом.